Я разом з вами хочу, щоб ми прочитали Матвія 5 розділ. Але я хочу, щоб ви доповнювали.
Матвія 5 розділ.
З третього, ну, почнемо спочатку. Побачив народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього ученики, і, відкривши уста свої, вчив їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне». Що таке убогі духом? Це ті, що відчувають свою потребність до Бога і хочуть з Богом з'єднатися. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішуться. Це просто є категорія людей, які постійно плачуться. А я і так мені тяжко, і того у мене немає, і того у мене немає, і того у мене нема. Про яких плачущих йде мова?
Це не про них.
Каже, плачущих і зітхаючих о мерзостях, які творяться у Ізраїлі.
Пройди по Єрусалиму.
Оцих плачущих. Це не просто людина, її завжди недобре і все недобре. Це ті, хто бачили ті мерзості, які творилися, і вони плакали, і зітхали, і мучилися від того. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. За Мойсея що написано? Кротчайший, а там переводять лагідний. Кроткий і лагідний. Так? Це просто лагідні. Мойсей був найкротчайший, терплячий. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Правди якої?
Божої.
Тори.
От-от. Правди тої, яка від Бога. Бо у кожної людини є своя правда, і кожен на своїй правді стоїть.
Божої.
А тут іде мова про правду Божу. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Милостиві, знову ж, у світлі Божого Слова. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Пам'ятаємо, як Давіда обирав. І той рослий, і той файний, і перейшли всі, і нема. Каже, чи нема в тебе? Ща, Бог серцевідець, і він бачить серце кожного.
Можна одне слово сказати?
Так, будь ласка.
Якщо беремо в Старому Завіті, то був такий час, що милосердя не треба було проявляти.
Ну, коли входили в землю, то там написано, так, ви правильно кажете.
Та навіть за заповіді. Без милосердя наказані були. Павло каже євреям. Ну то був такий час і не на все. Но в основному апостол Петр каже, що без милості суд не казав, що милость.
Не оказавшому милость. Так, так.
Милость превозноситься над судом. Все правильно.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Миротворці – це просто помирити двох, що там сваряться? Мова йде про тих, хто стараються зробити мир між людиною і Всевишнім. Коли людина йде і прикладає зусилля для того, щоб оцю преграду між Богом і людьми, яка є гріхом, який устраняється жертвою Месії,
Ну якщо мають можливість зробити мир між людьми, це добре.
це добре, це я не кажу, що це не можна.
Прекрасно. Да, але це йде за це, я розумію.
Я не кажу. Але найбільше миротворці, в першу чергу миротворці, це коли може привести людину, може людині показати ту дорогу спасіння до Бога і примиритися з Богом.
В першу чергу. Перемиритися з Богом.
Блаженні гнані за правду, бо їх є царство небесне. І коли ми дивимося у грецький, так то наскільки Євангеліє написано на грецькому, то тут написано не тільки за правду, а блаженні гнані за праведність. Іменно за праведність, за те, що людина старається жити згідно Слова Божого і за це гнання. Бо коли, можна, я вже так наводив такий приклад, коли раніше у нас було ГАІ, і вони трошки поступали не по закону державному, можна було їх там спинити і розказати, і стати і розказати, які вони хабарники, як вони взятки беруть, як що. І це правда, тут ж не... І він, що, візве наряд, скаже, що і получиш буків за то, і закриють на 5 суток чи на 7 суток, і ніби тебе і за правду, бо ти ж їм правду розказав, але кому та правда? А мова йде за праведність, коли людина...
Ну да, можна ще слово сказати, да?
Да.
Чи це лише говор?
Ні. Та я що хочу, я хотів, щоб ми чуть-чуть це...
Можна? Ні, ну просто думка є така. Значить, це, що за правду і за праведність, я вважаю, що і це, і то, і то підходить.
І...
Тому що Господь каже пророкам: йдіть, скажіть
Так, я...
При храмі правду, то, що я вам сказав. Ви скажіть, яка жизнь у цих пророків, це вопрос другий. Хоча вона повинна бути нормальна. Але яка жизнь, тут не говорить, але ти скажи їм правду. І от за ту правду їх убивали, їх гнали. А за праведність, якщо я праведно живу, їм теж не нравиться. І теж може бути.
Тоже є.
Тобто одне і друге йде.
Я не кажу, що воно протирічить одне другому. Це одне з другим, просто написано лише за правду, але щоб ми розуміли, що не тільки за правду, але й за праведність. Бо там написано і за праведність.
Це сукупне діло.
І каже Ісус як? Якщо праведність ваша не превзойде книжників фарисеїв, да?
Так.
Не увійде. 20 стих. Кажу бо вам, якщо праведність ваша не перевершить праведність книжників фарисеїв, то не увійдете в Царство Небесне. Тобто Ісус, бачивши книжників і фарисеїв, Він бачив їхній рівень праведності. Хоча в сучасному християнстві фарисеї це щось таке дуже низьке. Низькі і низькі. А з Ісусових слів ми бачимо, що у них був певний свій рівень праведності. І він каже, якщо ви їхній рівень не подолаєте, не перевершите, не увійдете.
Це означає, що не тільки говорити, але буде правильно.
Будете правильно. Дякуємо Всевишньому. Сашко звершує молитви, будемо молитися.